Добрий вечір, шановні слухачі. Тема нашого з вами бесіди – це грудне, змішане та штучне вигодовування дітей до року. Тема дуже цікава. Щось воно перек... а, переключається. Я думаю, що у вас є якась інформація і ви щось знаєте про годування немовлят. Я трошки поновлю ваші знання, можливо, ви щось почуєте нове і цікаве для вас. Годування немовляти – <clears throat> це є прояв любові та довіри, це є акт спілкування між матір'ю і дитиною. Це є пізнавання світу, а мама для дитини – це є весь світ. Материнське молоко – це є безцінний дар природи, і це значимість цього материнського молока важко оцінити. І це не тільки їжа для дитини, це є зв'язок мами і дитини, це є безмежна любов, це є захист від захворювань, це є спокій для дитини. І хочу вас е, закликати, і ви це маєте доносити до годуючих матерів, що е, найкраще, що може мама дати свої, своєму малюку після народження дитини, це є грудне вигодовування. Грудне вигодовування вважається золотим стандартом фізіологічного росту та розвитку дитини. В дев'яносто першому році була прийнята програма «Лікарня доброзичлива до дитини» і сформовано дванадцять принципів грудного вигодовування, популяризації грудного вигодовування. Я зверну вашу увагу як соціальних працівників не тільки на ті принципи, які ви можете використовувати в своїй подальшій праці. Перше, це дуже важливо, це інформувати всіх вагітних про переваги та методи вигодовування. Обов'язково потрібно навчати матерів, як правильно годувати грудьми, як правильно прикладати дитину до грудей, як зберегти лактацію, якщо матері тимчасово перебувають окремо від своїх дітей. Обов'язково потрібно інформувати всіх вагітних жінок про переваги та методи грудного вигодовування. Потрібно заохочувати грудне вигодовування на вимогу дитини. Коли дитина хоче, тоді ми даємо груди, про дальше ми про це поговоримо детальніше більше. Не давати новонародженим, які перебувають на грудному вигодовуванні, ніяких штучних засобів, які імітують грудну залозу, в тому числі і сосок. І дуже важливо сприяти створенню груп підтримки грудного вигодовування. Після народження дитини обов'язково скеровувати матерів в ці групи підтримки після виписки з пологового будинку, де цим матерям буде надаватися допомога. Звертайте, будь ласка, на це увагу, і це ви можете використати в своїй подальшій праці.
Грудне вигодовування, склад грудного молока буде змінюватися в перші дні лактації. Спочатку виділяється, на даному слайді ви бачите, що спочатку в нас є молозиво, потім з'являється перехідне молоко, потім з'являється зріле молоко. Звертаю вашу увагу на молозиво. Молозиво – це таке безцінне, безцінне воно є, воно виділяється в перші дні, його невелика кількість. Обов'язково говоріть мамі, яка годує, яка народила, що не треба переживати, що його так мало є. Ця невелика кількість повністю забезпечує всі енергетичні потреби нашої дитини, тому що воно має високоенергетичні поживні властивості. Також молозиво створює імунобіологічний захист організму, внаслідок того, що в склад його входить велика кількість імуноглобуліну А. Дуже важливо, що це молозиво, щоб якнайшвидше воно попало в шлунково-кишковий тракт, тому що воно покриває слизову шлунково-кишкового тракту дитини, сприяє відходженню меконію, а меконій – це є перший стілець новонародженої дитини, і дуже важливо, щоб він відійшов. Зменшує інтенсивність і тривалість гіпербілірубінемії. І е, ще раз вам наголошую, що він повністю забезпечує організм новонародженої дитини протягом першої і другої доби життя. Природнє вигодовування – це такий вид вигодовування, коли дитина протягом шести місяців життя отримує грудне, тільки грудне молоко, а з шостого місяця життя вводиться пригодовування. Грудне молоко – це ексклюзивна їжа для нашої дитини. Ми бачимо, я виділила вам основне, основні акценти, які ви повинні, на які ви повинні звертати увагу, коли будете проводити бесіду з жінками, які годують. Е, нема такого поняття, що молоко не підходить для дитини. Е, природа, матінка природа створила так, що материнське молоко підходить для, для дитини як ключ до замка і повністю покриває всі потреби дитини. Також воно змінюється, воно з часом змінюється, воно змінюється, коли дитина наша захворіє, воно адаптується до потреб нашої дитини. Тобто робимо висновок, що грудне молоко – це ідеальна їжа для дитини. Наступне, на що звертаєте увагу і акцентуєте, що це є надзвичайно безпечна їжа. Воно завжди тепле, воно стерильне, воно свіже. Не треба вставати, не треба гріти, не треба стерилізувати бутилочки.
Мама прокинулася, прокинулася дитина, і зразу ж дитині доставляється тепла, стерильна і свіженька їжа. Воно безкоштовне, це дуже велике має значення, що ця їжа безкоштовна, харчується мама, харчується наша дитина. Містить необхідний комплекс поживних речовин, вітамінів, мікроелементів, мінералів. Все те, що потрібно дитині, вона отримує з грудним молоком. Плюс це їжа і вода. Дитині ми воду не даємо, грудне молоко – це є їжа і вода. Крім того, це є захист дитини від інфекцій. Це є почуття безпеки і психологічного комфорту. Дитина почуває себе затишно. Вона знає, що мама – це її захист. Це тісний взаємозв'язок матері і дитини. І що дуже важливо, звертайте увагу для жінок, які народили, це є профілактика післяпологової депресії. Також це є профілактика раку молочної залози, раку яєчників у матерів, діабету другого типу та ожиріння. Грудне вигодовування – це природньо, це нормально, це важливо. Виділення молока з молочної залози називається лактація. Для того, щоб лактація запустилася, щоб вона була стійка, тривала, необхідні певні умови, яких ми повинні дотримуватися. Це є передлактаційна підготовка молочної залози, це є раннє прикладання новонародженого до грудей. Це є дуже важливо, після народження дитини через двадцять-тридцять хвилин дитина має бути прикладена обов'язково до грудей. Перші смоктальні рухи. Це активне, інтенсивне, часте смоктання грудей. Це регулярне спорожнення молочної залози, правильна техніка прикладання до грудей і позитивний психоемоційний стан матері при годуванні. Пам'ятайте, звертайте на це увагу годуючих матерів, спокійна мама, спокійна дитина. Коли будете працювати з жінками, які народили, які годують своїх діточок, ми часто можемо стикнутися з певними такими міфами, які існують про грудне вигодовування. Часто матері можуть задавати такі питання. Перше, це те, що вважають, що було молоко, потрібно постійно зціджуватися. Ні, це не так, постійно зціджуватися не потрібно. Зціджуватися ми будемо рекомендувати тільки тоді, коли є в нас лактостаз і коли ми будемо спостерігати, що в годуючої жінки є недостатньо молока. Тому що молочна залоза наша працює по такому принципу: потрібно молоко, воно прибуває. Тобто зціджувати постійно молоко не потрібно. Ще в якому випадку ми можемо зціджувати, рекомендувати зціджувати, якщо мама хоче створити банк грудного молока або здавати молоко в банк грудного молока.
Як мама це створює цей банк? Вона зціджує його і заморожує. Потім ми його можемо використовувати, коли будемо вводити вже пригодовування, або в тому випадку, коли мама відлучиться від дитини і потрібно буде її погодувати. От в тому випадку треба зціджувати. Наступний міф – це е, вважають, що годувати грудьми треба тільки до року. Після року воно стає в лапках пустим. Це теж не є вірне твердження. Рекомендації ВОЗ рекомендують годувати дитину до двох років і спокійно годуйте, рекомендуйте матерям годуючим, що ми годуємо дитину до, до двох, можемо годувати до двох років. Якщо дитина набирає погану вагу, то прикорм потрібно вводити з чотирьох місяців. Ні. Тут потрібна консультація експерта по грудному вигодовуванню, потрібно відкоригувати грудне вигодовування, і прикорм тут не допоможе. Ми прикорм будемо з шести місяців. Годувати дитину потрібно за режимом раз у дві-три години. Рекомендації ВОЗ – це у нас є вільне вигодовування. Не бійтеся цього вільного вигодовування, так і говоріть годуючим матерям. Так, на початку, перші місяці після народження, дитина буде частіше хотіти їсти. Це є норма, це так має бути. Тож, звертаю вашу увагу, наступний міф: щоб збільшити кількість молока, потрібно пити спеціальні чаї. Нема доказової бази, що трав'яні чаї, вони збільшують лактацію. Говорити годуючим матерям, що достатньо випити щось тепле за двадцять-тридцять хвилин до годування, і мама буде відчувати приплив молока. Наступний міф: мама вважає, що у мене нежирне молоко і дитина не набирає увагу, не набирає вагу. Це не так. Склад молока, коли мама прикладає дитину до грудей, він змінюється. Спочатку йде молоко, яке більш, містить більше вуглеводів, і дитина якби напивається цим молоком. А наступне молоко, яке виділяється, по своєму складу містить більше жирів. Наступний міф виник зовсім недавно, що під час грудного вигодовування не можна вакцинуватися, коли до нас прийшов ковід дев'ятнадцять, і часто годуючі жінки відмовлялися проводити вакцинацію проти ковіду. Рекомендації ВОЗ: вакцинація є дозволена і вакцинуватися можна і потрібно. І е, звертайте увагу жінок, які годують, що грудне вигодовування на сто відсотків не захищає жінку від вагітності. Так, вона може в перші два місяці, більшість жінок можуть не завагітніти, але є випадки, коли вагітніють, і, а ще організм жінки не відновився, тому грудне вигодовування не захищає на сто відсотків жінку від вагітності.
Часто годуючі матері стикаються з такою проблемою, як лактаційний криз або голодний криз. Виникає дуже часто, потрібно годуючих матерів попередити на четвертому тижні, тобто місяць, на третьому, сьомому, дванадцять місяців лактації. Це пов'язано з тим, що молока виробляється недостатньо, а потреби дитини зростають у зв'язку з тим, що вона йде в неї пришвидшений ріст і розвиток. Також може бути пов'язано з емоційним виснаженням матері. Що потрібно робити? Що ви радите цим годуючим матерям? В першу чергу обов'язково заспокоїтися і сказати, що це явище є тимчасове, воно проходить, нічого страшного немає. Потрібна обов'язково допомога чоловіка, бабці, дідуся, які допоможуть мамі трошки відпочити, візьмуть на себе певні якісь зобов'язання. Треба вживати рідину, треба харчуватися повноцінно, частіше прикладати до грудей обов'язково. І е, обов'язково, що нам може допомогти, це масаж грудей, теплий душ. Ні в якому разі не рекомендуйте переводити дитину на штучне вигодовування. Треба нормалізувати і відновити грудне вигодовування. На даному слайді ви бачите протипокази до годування грудьми і бачите, що їх є зовсім небагато. Тобто воно протипоказано в дуже в окремих, дуже таких невеликих кількості випадків. Це галактоземія у малюка, лімфотропний вірус людини, якщо мати наркотичні засоби приймає, і якщо мама ВІЛ-інфікована, але вона може годувати дитину, але при тому вона має приймати антиретровірусну терапію. Грудне годування може бути припинено, але дозволено годувати дитину зцідженим молоком, якщо мама активна форма туберкульозу, якщо мама була діагностована вітряна віспа. І тимчасово ми не прикладаємо дитину до грудей, якщо вона отримує лікування, яке несумісне з грудним молоком, грудним вигодовуванням, якщо мама проходить якісь певні процедури рентгенографії з використанням радіоізотопів, і якщо мама активна форма простого герпесу. Далі наша дитина росте, розвивається і е, наступив час до пригодовування. По рекомендаціях ВОЗ ми рекомендуємо введення пригодовування не раніше шостого місяця життя. На що звертаєте увагу, коли проводите такі бесіди? Це те, що е, пригодовування не витісняє грудне вигодування ні в якому разі. Ми знайомимо малюка з новими смаками і ми збагачуємо його раціон білками, жирами, вуглеводами, тобто це є якісний додаток до їжі.
Як ми маємо зрозуміти, що дитина наша готова до ведення пригодовування? Е, перше, це вона має добре сидіти, тримати голову. Е, і в першу чергу, на що ми звертаємо увагу, це на харчовий інтерес. Це є дуже важливо, і цей харчовий інтерес потрібно дитині розвивати. Наша дитина має цікавитися їжею, яку їдять е, за загальним столом. Вона має відкривати ротик, коли підносити ложечку, вона коли не хоче їсти, вона відвертається. І е, обов'язково е, вона вже не виштовхує і не випльовує їжу, цей е, рефлекс в неї зникає, а вона е, вже пережовує їжу. Не має вирішального значення наявність зубів, щеплення і вага дитини. Але також звертайте увагу, що пригодовування потрібно вводити тільки здоровій дитині, не потрібно вводити в день, коли вакцинація, не потрібно в цей день починати вводити приготовування. Якщо якісь є гості в хаті, значить це має бути звичайна обстановка для е, дитини. Е, існує е, питання таке серед батьків, як вводити чи пюре, чи шматочки, і однозначної відповіді немає, звичайно, тому що е, ми опираємося на те, що існує два методи ведення пригодовування. Давний метод, старіший метод – це є педіатричний, при якому їжа вводиться перетерта, вона вводиться за графіком, до десяти місяців ми перетираємо і обов'язково годуємо ложечкою. Інший метод, Б Л В метод, це є педагогічний метод. Цей метод вважає, включає в себе те, що продукти пропонують на вибір дитини. Дитина сама вибирає, що вона може їсти. Дитина, ця їжа не перетирається, дитину садять за загальний стіл. Ну, звичайно, має бути їжа, яка, яку можна давати дитині, і вона пальчиками, своїми пальчиками доносить їжу до рота. Все, що взяла, те і донесла. Тобто це є годування мікродозами. Це є досить популярний метод на сьогоднішній день. Цей метод, це таким методом ми можемо швидше розвинути дитини харчовий інтерес. З чого починати? Однозначно потрібно починати з продуктів дитині шість місяців, з продуктів, які залізновмісних продуктів. Це буде каші і м'ясо на першому місці. Обов'язково звертайте на це увагу, тому що діти в такому віці часто мають залізодефіцитну анемію. Далі рекомендації – це ввести всі чотирнадцять продуктів алергенів до року, це є важливо. Коров'яче молоко. Коров'яче молоко ми можемо трошечки додати до каші, але як напій ми його до року не даємо. Звертайте теж увагу, на це акцентуйте увагу. Не можна давати дитині мед, тому що є високий ризик зараження ботулізму, і м'які сири з непастеризованого молока до п'яти років дитині ми не даємо.
Якщо ми говоримо за каші, значить, починає спочатку каша, яка складається з одної крупи, один-два дні дитина привикає до цієї каші і можемо давати вже наступну кашу. Ми можемо розводити грудним молоком, якщо годуюча мама створила собі банк такого грудного молока або має достатньо свого молока. Також можна використовувати молочну суміш для приготування каші, можна давати кашу для дорослих, можна змішувати з овочами і фруктами і обов'язково даємо тільки з ложечки. М'ясо. М'ясо дуже важливе. М'ясо повинно бути свіже, соковите м'ясо, спочатку перемелене, потім дрібненько порізане. М'ясо містить залізо, містить, бачите, білки, вітаміни, калій, кальцій. Не потрібно давати копчені м'ясні продукти, ковбасу, сосиски. Потім можемо поєднувати м'ясо з овочами. Овочі. Починаємо з одного виду, день-два, дитина адаптувалася, можемо давати інший вид овоча і їх ми можемо комбінувати. Якщо дитині не прийшло щось до смаку, не треба виключати цей продукт, ми даємо в невеликій кількості знову через день-два, і таким чином ми навчимо дитину вживати і прививаємо любов їй до овочів. На даній таблиці, ви бачите, є малоалергенні овочі, помірно алергенні і надто алергенні. Наступний продукт, який треба давати дитині, це є риба. Обов'язково це є полінасичені жирні кислоти, омега три, але пам'ятайте, що це високоалергенний продукт, не рекомендується велика хижа риба і обов'язково обережно бути з річною рибою, тому що там є велика кількість кісточок. Обов'язково в раціон дитини мають бути включені кисломолочні продукти, ви їх можете поєднувати в одне годування, йогурт, кефір, м'який сир і також курячі яйця. Звертайте увагу, що ми даємо не тільки жовток, на сьогоднішній день вважається, що можна давати і жовток, і білок, звичайно, у вареному вигляді, у вигляді або варене яйце, або у вигляді омлету чи яєчниці, як дитині це смакує. Обов'язково їжу збагачуємо олією і вершковим маслом. І по рекомендаціях ми не додаємо сіль до дванадцяти місяців і до двадцяти чотирьох місяців не додаємо е, цукор. Часто батьки звертаються з таким питанням, годуючі мами, чи давати дитині пити. Коли ми говорили про склад грудного молока, я вам казала, що вода, грудне молоко замінює і воду, і їжу для дитини. Це воно не замінює, а це є і вода, і їжа. Тому до шести місяців воду ми не даємо, не рекомендується давати воду. А з шести місяців, коли ми вводимо приготовлення, ми даємо воду, але даємо воду, яка рекомендована для малят. Одне но, якщо на дворі є спека, висока температура повітря, так і ви бачите, що дитина мало сечиться, мало, вона є неспокійна, звичайно, що ми можемо в такому випадку дати дитині попити води. Нічого страшного не буде.
Я мушу сказати пару слів про штучне змішане вигодовування, але ні в якому випадку його не рекламую. Я вважаю, що найкраще це є грудне вигодовування. Значить, коли дитина не отримує грудного молока або кількість його менше двадцяти відсотків, таке вигодовування називається штучним, і тоді дитина вигодовується молочними сумішами. сумішами. Що стає причиною того, що ми переводимо дитину на штучне вигодовування? Це коли в матері немає молока, коли є психічні захворювання матері, якісь важкі захворювання серцево-судинної системи, ВІЛ-інфікована мама і не отримує лікування, і особисте небажання матері годувати дитину грудьми. Обов'язково враховуйте вік дитини, обов'язково враховуйте адаптованість суміші, тобто наскільки вона наближена по складу до грудного молока, і індивідуальну непереносимість. І виділені тут недоліки штучного вигодовування, можливі алергічні реакції, можливі часті захворювання дітей. Ці діти важче адаптовуються в зовнішньому середовищі, у мами можуть виникати ускладнення в післяпологовому періоді і підвищується ризик виникнення пухлин молочної залози. Наступне вигодовування – це є змішане вигодовування. Це таке вигодовування, коли дитина отримує грудне молоко, але його є недостатньо, і ми тоді догодовуємо дитину молочними сумішами. По чому ми бачимо, що його є недостатньо? Значить, є ймовірні вірогідні ознаки. Дитина не задоволена після годування, не витримує перерви між годуваннями, зміни зі сторони стільця, мало виділяється сечі. Це є такі вірогідні ознаки. Достовірні ознаки – це, звичайно, це є недостатнє збільшення маси тіла і виділення незначної кількості концентрованої сечі, менше, якщо ми бачимо, що дитина пісяє менше, ніж шість разів на добу, ой, це такий дзвіночок, потрібно подивитися, що, можливо, дитині не вистачає грудного молока. Що ми робимо? Обов'язково перше, заспокоюємо маму, обов'язково. Мама повинна не хвилюватися, мама повинна бути бажання годувати дитину грудьми. Після прикладання дитини до грудей ми дитину догодовуємо. Звертайте увагу, обов'язково говоріть, що дитину спочатку потрібно прикласти до грудей, до одної, до другої груді. Вона повинна максимально висмокнути молоко, а тоді ми догодовуємо дитину. Найкраще дитину догодовувати з ложечки. Якщо є велика кількість догодовування, тоді ми вже можемо давати з пляшечки. Як найчастіше прикладати дитину до, до грудей. Це є дуже і дуже важливо. Підводячи підсумок своєї лекції, я хочу звернути вашу, вашу увагу на те і заакцентувати на те, що грудне вигодовування – це надзвичайно важливо як для дитини, і так і для матері. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина була розумна, щоб вона гарно розвивалася, щоб вона не хворіла, обов'язково ви повинні говорити годуючим матерям, що вони повинні дитину годувати е, тільки грудним молоком.
Е, І е, роль тут дуже велика відводиться і медичним працівникам, і акушерам, в тому числі, які працюють в пологовому будинку, педіатрам, медичним сестрам, а також соціальним працівникам, які будуть працювати з такими матерями. Грудне молоко – це ідеальна їжа для діток. Вона натуральна, стерильна і завжди із собою. Це такий лозунг, якого ви повинні дотримуватися. Дякую, до побачення.